Коротше, купив я собі лейку. Лейку, розумієте, лейку. Заливати. А що заливати, не повім. <laughs> І салатом купив собі руколу, бо їсти не чи ні. В холодильнику ся завела миш. Завісилася, якщо точніше. Ой, нема часу готувати. М- да, якось так. <clears throat> Це вже доросле життя. <laughs> Як кажуть, їж, щоб подертися. <clears throat> Ні, шучу, звісно, просто нема часу готувати. Всі, всіх знайомих, всіх знайомих. Я тут як місна звізда вже відчуваю себе. Ну так, покупки у мене так не дуже, як у звізди, звісно. Ну, ну що, мені треба було лейку. А з одну лейку думаю, е, візьму ще салат, щось завечеряти треба, там парадичку маму та й досить. Ой, так що от такі діла. У нас сьогодні сонечко, але вже рано холодно. Вже рано було плюс вісім. Прикинь. Тому одягайтеся, одягайтеся, не мерзніть. А я поїхала додому і ще трішки щось пороблю сьогодні, ще повчитися треба, як сонце гарно світить мені прямо о, в морду. Ну нічого. Все, всім гарного дня. Завтра відео якесь виходить, потім понеділок. Немає більше ідей вже що знімати вам. Щось буду... Е... Щось буду...
Közterületi, bölcsődei, óvodai.
Ой, не радіо. Nem kell rádió. Щось буду думати, щось буду знімати. Чому так сонце палить мене? Да, осінь вже прийшла. Хочете ви цього, не хочете, але уже осінь прийшла. Боже, як тут хуяра на своїй розкладушці. Бля, щас роздереться, щас колеса полетять окремо. Ну, такое. Все, побіжав я. Чао. Всім чао.